Лофотенські острова, друзі, це просто щось неймовірне. Я довго мріяв побачити ці місця, і ось я нарешті тут. Клас. І як ви вже здогадались, моє відео про Лофотени. Але давайте все по порядку. Моя подорож розпочалася із Варшави. Я потягом вирушив до міста Гданськ, де потім літаком полетів у місто Тромсе. Тут я залишився переночувати, щоб уже наступного ранку з новими силами вирушити в дорогу. Друзі, 6 ранку, і моя подорож до північного сяйва починається саме міста Тромсо. Зараз на автомобілі проїду 450 кілометрів і вже буду на місці, де зможу дивитися на цю красу. Дорога сюди була справжньою пригодою. Кожен поворот відкривав переді мною неймовірні краєвиди, засніжені гори, безкраї фьорди, крихітні рибальські хатинки, що причаїлися біля води. Вирішив зупинитись, трошки перекусити. Погода змінилася, пішов сніжок. Настрій хороший, рухаємося далі. Протягом дня я багато разів зупинявся, щоб зробити фото та відео. Кожен краєвид здавався ще більш захопливим, ніж попередній. Погода постійно змінювалась. То яскраве сонечко пробивалось крізь хмари, змушуючи сніг виблискувати мільйонами іскор. То раптово починав падати густий лапатий сніг, огортаючи все навколо м'яким білим серпанком.
I'm traveling on the stairway to nowhere, wishing you'd come back to me. I'm traveling on the stairway to nowhere, knowing that you hold the key.
Це було наче в казці. Ніби природа сама малювала для мене ідеальні сцени.
So freely fell, I held her tight, traveling on.
Коли я прибув у Геннінгсвер, першою зупинкою став знаменитий стадіон. Це місце виглядає ще ефективніше наживо, ніж на численних фото в інтернеті. А ось, друзі, той славнозвісний стадіон, який ви багато бачили в інтернеті, фото, відео з нього, з Лофотенських островів. Ось саме він, всій красі. Футбольне поле, оточене скелями та водою, здавалося вирваним із зовнішньої іншої реальності. Я підняв дрон і зробив кілька кадрів. Неймовірний краєвид, який вартий кожної секунди, витраченої на подорож сюди. Але навіть найкраща техніка має свої межі. Батарея дрона розрядилась, і я вирішив, що час перепочити. У готелі на мене чекала смачна вечеря та комфортний номер. Здавалося, що настав час відпочити. Але ні. Коли я вже майже заснув, погляд випадково вихопив щось нереальне за вікном. Я підвівся, вдивився і зрозумів – це полярне сяйво. Я стояв у повній тиші, відчуваючи себе частиною цього всесвіту. Я знімав, намагаючись впіймати кожен рух цього світлового танцю. Тієї ночі я не спав. Просто насолоджувався моментом, який назавжди залишиться в моїй пам'яті. Наступний день почався із снігопаду. Великі сніжинки тихо падали з неба, вкриваючи все навколо білим пухом. Це був особливий день. Мій день народження. Я стояв біля вікна, спостерігаючи, як Геннінгсвер перетворюється на зимову казку, і усвідомлював, що саме тут, посеред цього спокою краси, я зустріну ще один рік свого життя. Протягом дня телефон не замовкав, рідні та друзі надсилали привітання, і хоча я був далеко від дому, їхні теплі слова робили цей день особливішим. Та довго сидіти в готелі я не міг. Вдягнувся тепліше, взяв камеру і вирішив гуляти. Лофотени в снігу – це щось неймовірне. Вулиці Геннінгсвера здавалися ще затишнішими, а навколишні гори ще величнішими. Туристів дуже багато з усього світу. Всі насолоджуються цією красою, відпочивають, фотографуються, дуже багато інстаграмних місць.
Я гуляв без плану, зупинявся, щоб зробити фото, знайомився з місцевими рибалками, туристами, які так само, як і я, не могли приховати захвату.
I am from Ukraine, but I live 3 years in Warsaw.
Strasbourg and also working in Germany on the Freiburg part. Oh yeah, that's nice.
Цілий день я провів на свіжому повітрі, ловив моменти, спілкувався, пив гарячий чай на причалі з видом на безкрає море. Це був день без суєти, без зайвих думок, лише я, сніг, тиша та відчуття, що я знаходжусь в ідеальному місці, в ідеальний момент. Наступного вечора я не побачив північного сяйва, але був дуже красивий захід сонця. Друзі, я приїхав сюди шукати північне сяйво, але знайшов щось більше. Спокій, натхнення і зрозумів, що найбільше сяйво всередині нас. Тож подорожуйте, знаходьте для себе куточки, які вам будуть давати енергію, гармонію, і будьте здоровими!